Давайте розглянемо таку давньогрецьку задачу. Скажи мені, славнозвісний Піфагоре, скільки учнів відвідують твою школу та слухають твої бесіди? Ось скільки, відповідав філософ, половина вивчає математику, чверть – музику, сьома частина мовчить і, крім того, є ще три жінки. Давайте спробуємо розв'язати цю задачу. Спочатку позначимо літерою х загальну кількість учнів. Тоді, в слідуючій умові задачі можна записати, що загальна кількість учнів – це половина з них вивчає математику, це х на два. До них ще додаються чверть, що вивчають музику, сьома частина, що мовчить, і три жінки. Таким чином, ми склали рівність, що містить змінну х, з якої ми зможемо знайти загальну кількість учнів. Таким чином, ми підійшли до поняття алгебраїчного рівняння. Це рівність вигляду p від ікс один до ікс ен дорівнює нулю, де p – це многочлен від змінних ікс один, ікс два і так далі до ікс ен, які ще називають невідомими. Степенем рівняння називають степінь ось цього многочлена p. Наприклад, у рівнянні х в п'ятому плюс yx в четвертому плюс корінь з трьох ікс, що дорівнює нулю, це алгебраїчне рівняння п'ятого степеня від двох змінних х і y. Надалі будемо розглядати рівняння від однієї змінної, як правило, вона позначається х. Коренем рівняння називають таке значення змінної х, х дорівнює а, при якому многоч... значення многочлена дорівнює нулю, або ж p від а дорівнює нулю. Таких значень може бути декілька. Розв'язати рівняння значить знайти множину всіх його розв'язків або коренів, або ж довести, що таких коренів немає. Множина коренів може мати один, два чи безліч розв'язків, або може бути порожньою множиною. Степенем алгебраїчного рівняння називають степінь ось цього многочлена p. Наприклад, якщо маємо х в п'ятому плюс yx в четвертому плюс корінь з трьох ікс дорівнює нулю, ось це рівняння є рівнянням п'ятого степеня, бо найбільший степінь тут п'ять. Також це рівняння від двох змінних х та y.
Корінь рівняння – це таке значення змінної x, наприклад, а, при якому p від а дорівнює нулю. Таких значень може бути декілька. Розв'язати рівняння значить знайти множину всіх його розв'язків або коренів, або ж довести, що коренів взагалі немає. Множина коренів може мати один, два, три, ну і так далі елементів, може бути порожньою множиною, а може містити всі дійсні елементи. Рівняння може не мати більше коренів, ніж степінь цього рівняння. Наприклад, х плюс п'ять дорівнює одному має один корінь, х дорівнює мінус чотири. Рівняння х мінус чотири помножити на х мінус три помножити на х плюс три дорівнює нулю має три кореня мінус три, три та чотири. Кожне з цих значень перетворює ось цей добуток на нуль, а при будь-яких інших значеннях він нулю не дорівнює. Рівняння три ікс дорівнює три ікс мінус один не має коренів, бо права частина при будь-яких значеннях х завжди буде меншою за ліву, і тому це рівняння не має коренів. Рівняння два ікс плюс шість дорівнює два на х плюс три має нескінченну кількість коренів, бо якщо ми розкриємо дужки в правій частині, отримаємо два ікс плюс шість, а два ікс плюс шість дорівнює два ікс плюс шість при будь-яких значеннях х. Область визначення рівняння О Д З – це О Д З змінної рівняння, тобто множина, при яких обидві частини рівняння є змістовними. Рівносильними називають рівняння, множини розв'язків яких співпадають. Між рівносильними рівняннями ставлять ось такий значок, який значить рівносильне. Наприклад, рівняння х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять дорівнює нулю та х в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Ось ці обидва рівняння є рівносильними, бо їхні множини розв'язків одні й ті самі – плюс та мінус п'ять. Поговоримо тепер про основні властивості рівнянь. Складні рівняння легко розв'язувати, якщо замінювати їх рівносильними рівняннями і зводити таким чином до найпростіших. Для виконання рівносильних перетворень можна користуватись наступними операціями, що не змінюють коренів рівняння.
Можна розкрити дужки в будь-якій частині рівняння. Наприклад, маємо три ікс мінус один помножити на х плюс два дорівнює нулю. Рівносильним до цього рівняння буде таке, в лівій частині якого ми розкриємо дужки, тобто маємо три ікс в квадраті плюс п'ять ікс мінус два дорівнює нулю. Ці рівняння є абсолютно рівносильними. Можна звести подібні доданки в будь-якій частині рівняння. Наприклад, п'ять ікс плюс три ікс в кубі мінус х дорівнює шість буде рівносильним рівнянню чотири ікс плюс три ікс в кубі дорівнює шість. Як бачите, в лівій частині ми звели подібні доданки п'ять ікс та мінус х. Можна перенести будь-який доданок рівняння з однієї частини в іншу, замінивши його знак на протилежний. Наприклад, два ікс в четвертому плюс три дорівнює одиниця мінус х. Це рівняння буде рівносильним рівнянню два ікс в четвертому плюс х дорівнює одиниця мінус три. Ось тут ми трійку перенесли в праву частину, а мінус х в ліву. Таким чином отримали рівносильні рівняння. Можна до обох частин додати або відняти будь-який вираз. Наприклад, три ікс плюс шість дорівнює одному, це те ж саме або рівносильно три ікс плюс шість мінус один дорівнює один мінус один. Або ж, якщо звести подібні доданки, маємо три ікс плюс п'ять дорівнює нулю. Всі ці три рівняння є рівносильними одне одному. Обидві частини рівняння можна помножити або поділити на одне й те саме число, що є відмінним від нуля. Наприклад, два ікс в третьому мінус чотири дорівнює шість ікс. Рівносильним йому буде рівняння, якщо ми його поділимо на два. Х в кубі мінус два дорівнює три ікс. Як бачимо, коефіцієнти зменшились два рази і отримали рівносильне рівняння. Якщо многочлен p від x можна представити у вигляді добутку множників пі один від x, пі два від x і так далі до pn від x, то рівняння p від x рівне нулеві рівносильно сукупності рівнянь, коли пі один від x дорівнює нулю, пі два від x дорівнює нулю і так далі, pn від x дорівнює нулю.
Наприклад, х в кубі мінус шість ікс в квадраті плюс одинадцять ікс мінус шість дорівнює нулю. Рівносильним перетворенням розкладаємо на множники х мінус один на х мінус два помножити на х мінус три дорівнює нулю. За ось цим правилом маємо, що такий многочлен, коли він розкладається на добуток множників, цей вираз буде рівносильним такій сукупності х мінус один дорівнює нулю, х мінус два дорівнює нулю та х мінус три дорівнює нулю. Як бачимо, в результаті отримали х дорівнює одиниці, х дорівнює двійці та х дорівнює трійці. Це і буде корінь рівняння. Головне пам'ятати, що при виконанні рівносильних перетворень область визначення рівняння повинна залишатись незмінною. Повернемося тепер до нашої давньогрецької задачі. Тепер ми можемо скористатись нововивченими інструментами та розв'язати її. Ось рівняння, яке ми склали на початку лекції. Тепер переносимо х в ліву частину, а трійку в праву. Маємо х поділити на два плюс х поділити на чотири плюс х поділити на сім мінус х дорівнює мінус три. При цьому, звертаю увагу, ми змінили знаки на протилежні. Тепер зводимо подібні доданки у лівій частині. Маємо мінус три двадцять восьмих х дорівнює мінус три. Користуємось іншою властивістю та ділимо обидві частини рівняння на мінус три двадцять восьмих. Отримаємо х дорівнює двадцяти восьми. Це і буде відповіддю. Отже, завдяки розв'язуванню рівняння ми дізналися, що у Піфагора в класі навчалося двадцять вісім учнів.